Із таких, як він, отих молодих хлопців, які стали у визвольній боротьбі за, за волю України під час Першої світової війни, в роки сімнадцятого, сімнадцятого по двадцять перший роки. Під час, треба брати приклад за тих героїв, які сімнадцятого двадцять першого року холодноярівці, які воювали за Україну проти цієї московської навали. Та, на жаль, історія повторюється. В сорокових роках Українська повстанська армія воювала проти цієї навали. На жаль, вже маємо дві тисячі одинадцятий рік, і знову ж таки та сама проблема. Знову ми, ми змушені боротися проти цієї московської навали. Я закликаю вас, інтелігенцію, вчителі, бо вас дуже багато. Зараз з нового року Табачник вводить нову історію. Не вчіть цієї історії, не вчіть дітей неправди. Ця влада довго не буде, вона впаде. Вона впаде так, як та роса на сонці в гімні. Я вас закликаю, не вчіть неправди дітей. Діти мають знати наших героїв. Я ще хочу сказати, що з дев'ятого травня на Надвірнянському районі ми привеземо виставку «Народна війна в Центральній і Східній Україні». Вона буде і в Ланчині. Я думаю, ми домовимося з владою, ми домовимося з школою, проведемо в обидвох школах оцю експозицію, то є вісімнадцять плакатів, якраз боротьби Центральної і Східної України проти цієї навали, проти Голодомору. Щоб не казали, що націоналізм тільки на Заході. Націоналізм був на Сході, націоналізм був у центрі України. Звідти він і пішов, звідти він розгорається полум'я боротьби за українську державу і зараз. Так що, товариство, пам'ятайте одне, ми є українці і ми повинні відстояти свою державу. Я дякую вам, що ви сьогодні прийшли у цей страшний тиждень. Хочу вам побажати віри, віри в Бога, віри в Україну. Адже Бог і Україна – це є перемога. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Любимо.